Це відео для власників Audi, Мерседесів, в основному Audi і Мерседесів, ну і всіх машин, які є низькі. На даний час у мене тут висить Єшка двісті одинадцять. Народ, я розумію, машина низька, дороги хрінові. Пообривали свої захисти. Ну, але, блядь, не купляйте той кончений Тайвань, я вас прошу. Купіть оригінальну вживану на шроті, або нову оригінальну, або металеву. Не ставте той сраний пластмасовий Тайвань. Це пізда. Ніхера не сходиться. Зазори, дирки, майже ніхера. Оці ще куски підкрильників, ще півбіди, ще якось стають. Но оця частина під губою і оця — це пізда. Тут я мусив обрізати, бо впирало. Тут я мусив свої дири робити, ніхуя не стає. Тут з горем пополам стало, а з тої сторони вже теж інші дири мусив робити, то пізда. Ледве її поставив, такого їбатні такої я ще, блін, не мав захистами. Тут теж. Не купляйте, не купляйте тої хуйні, я вас прошу. Купіть оригінальну, може трошки буде дорожче, може трошки буде десь тріснута, але то оригінал, воно буде їздити. Всім гарного вечора.